У військові часи галузь туризму має більше перепон, ніж можливостей, але ми не втрачаємо час та працюємо на майбутнє. По результатам дві тисячі двадцять другого року галузь туризму зазнала значних збитків. По-перше, зменшилась загальна кількість юридичних осіб, які працюють у двадцяти шести галузях економіки, які відносяться до галузі туризму. По-друге, зафіксовано зростання середньої вартості проживання в готелях. За минулий рік збільшилась кількість вакансій у сфері туризму, але при цьому зменшилась кількість шукачів. Це спричинено тим, що багато людей виїхало з країни. Також хочу зазначити, що впродовж минулого року продовжувався сплачувати туристичний збір. За минулий рік було сплачено близько двох мільйонів гривень. За даними Державного агентства розвитку туризму, Запорізька область знаходилась на тринадцятому місці за рівнем надходження туристичного збору. У двадцять третьому році була сформована міжвідомча робоча група з питання проведення літніх оздоровчих кампаній у Запорізькій області. Вона опрацювала питання можливості проведення літніх оздоровчих кампаній та було ухвалено рішення щодо заборони проведення літніх оздоровчих кампаній на всій території Запорізької області у двадцять третьому році до припинення чи скасування військового стану. Я впевнена, що криза – це період росту. І якщо раніше туристичний потенціал Запорізької області був використаний лише на один відсоток, то дев'яносто дев'ять відсотків в нас попереду. Наразі власникам баз відпочинку ми, як і минулого року, рекомендуємо фіксувати збитки, в тому числі втрачену вигоду. Нагадую, що в Україні працює фонд зруйнованого та знищеного майна, і власники об'єктів туристичного призначення можуть подати заявки для фінансування відновлення за рахунок коштів цього фонду. Для цього треба звернутися до відділу і отримати консультацію для подальших дій. Наразі вже сформований план дій на територіях після деокупації. В цей план дій входять заходи з туризму та курортів.
Також відділом опрацьовується стратегія відновлення галузі. У теперішній час ми працюємо і над створенням безбар'єрного простору на об'єктах туристичної інфраструктури в рамках обласного плану заходів з реалізації національної стратегії зі створення безбар'єрного простору в Україні. Я впевнена, що об'єкти туристичної інфраструктури повинні бути максимально доступними для людей, яким потрібна особлива підтримка, бо людина та її життя – це понад усе. Поки наші мужні воїни виборюють перемогу на полі бою, ми робимо все, щоб в майбутньому галузь туризму була відновлена і давала найкращі результати. Ми робимо все, щоб не втратити галузь туризму в таких складних умовах. Саме перше – це безпековий фактор. Це саме та причина, через яку ми зупинили оздоровчі кампанії цього літа. Тому що по всій лінії зіткнення та упродовж тридцяти кілометрів від неї через постійні обстріли окупаційних військ знаходяться бойові частини від систем залпового вогню, артилерійські боєприпаси та інші вибухонебезпечні предмети. Тому після того, як територія буде повністю очищена від небезпечних предметів, можна казати про розпочаток курортного сезону. До цього, на жаль, знову ж таки, через безпековий фактор говорити про це неможливо.